Красуні-інтелектуалки. У Лозівській юнацькій бібліотеці пройшла виставка «Сучасна красуня». Показували фотографії постійних відвідувачок бібліотеки від чотирьох до шістнадцяти років. Не домовляючись на фотосесію, дівчата прийшли у вишиванках та віночках. Більше розкаже Юлія Шаповалова.
Старшокласниці, які взяли участь у виставці «Сучасна красуня», прийти у вишиванках не домовлялися, але запевняють, ідея так одягтися народилася одразу, як дізналися, що будуть фотографуватися.
Тому що це елемент українського одягу національного. Мені це дуже подобається. Тому mm-hmm. саме сьогодні я в вишиванці.
Я спеціально вдягла вишиванку, адже це наше, наш український одяг, національний, вона мені дуже подобається, вона дуже гарна. Тим паче вишиванка, яка на мені, приїхала з самих Карпат, тому я її вибирала дуже ретельно, вона мені сподобалась, тому я її вдягла сьогодні.
Одна з наймолодших учасниць виставки Софія говорить, до фотосесії готувалася заздалегідь, адже у неї це перший подібний конкурс. Позувати вирішила із прапором України.
Та на, на свято.
Угу. Мабуть, любиш Україну, так?
Да.
Завідувача бібліотекою Інна Майстренко каже, для працівників бібліотеки було несподіванкою рішення дівчат одягтися патріотично.
Дуже великим сюрпризом для нас було те, що дівчата прийшли в вишиванках, в українському вбранні. І нам це то, та, також дуже сподобалося. Так що, я, що це як не активна життєва позиція, ось ви бачите.
Завідувача пояснила, яким критеріям відповідає сучасна красуня та чому серед учасниць не обирали кращу.
Можете вибрати серед них? Я ні. Вони всі гарні, всі вродливі, кмітливі і інтелектуалки, тому що вони ходять до нашої бібліотеки, тому що вони наші постійні читачі.
Старшокласниця Яна говорить, до бібліотеки ходить із найкращою подругою, обидві люблять читати.
Зараз така важлива річ, як інтернет, заполонила увесь світ, але деякі з моїх однолітків, друзів продовжують читати, так як, ну, на мою думку, вони поділяють мої інтереси, що це дуже цікаво і потрібно, ну, особливо для розумних людей, освічених.
Самі дівчата стверджують, краса без розуму пуста, а інтернет ніколи не замінить справжню книгу, яку береш до рук.
Жива книга ніколи не замінить ніщо, цю книгу ніщо не замінить. Адже читати завжди було модно і буде модно читати. Тому я вважаю, що книга буде завжди з нами, завжди буде допомагати.
Юлія Шаповалова, Ігор Мінаєв, новини, телеканал «Сігма».